Добрий день, друзі. В наявності є такі башмаки до імпортного плуга. Не знаю, це Квернеланд чи ні. Такий є правий, лівий, правий, лівий. Такий є правий, такий є правий, але цей ззаді трошки обломаний. Такі їхні стани. А це трохи інший. Ну, цей в дуже гарному стані. Так що, кого би цікавило, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Знаходимося в Тернопільській області, в Заліщицькому районі. Всім гарного дня. До побачення.